Вітаю, друзі! Слава Україні! Це мій фундук Барбакан. Він росте у мене на штамбі. Такий штамб. Це щеплений. Живці придбав розпліднику фундука Батьків сад. Щеплення зробив в березні двадцять першого року. Він росте всередині чаші сіянця. І тут йому дуже комфортно. Має два метри і в цьому році має сигнальний врожай. Гарно заложив сережки на наступний рік. І ось такі квіточки, горішки. Горішки, напевно, вже достигли, бо один кластер вже в пристовбуровому колі. Збираю врожай барбакана. Ну, ось зібрав врожай барбакану, це сигнальний врожай з одного штамба десять кластерів. Є по три, по чотири, по одному. Зараз спробую почистити пару штук. Ну, це такий красень. Барбакан. Ще один цей. Але красень. М-м-м. шість шістдесят сім. Звичайно, це сирой горіх. шість тридцять дев'ять. Зараз йду ще до других. Маю ще два штамба барбакана і там треба забрати ще три кластера. Ще один мій барбакан. І теж зроблений на сіянці, зроблено щеплення. Оце його штамбик. А в пристовбуровому колі вже лежить кластер. Тут я залишив тільки два кластери.
І зараз зриваю. І це другий кластер. А на сіянці тут у нас ось таке чудо, подобне до Халле. Сіянець приберу, буде рости Барбакан Б С один. Ще один барбакан, щеплений на ліщині. Я показував його, і тут я залишив один кластер. Така от квітка величезна. Зриваю. Барбакан. Ось такий мій врожай сорту Барбакан сигнальний. Ще один кластер на моїх горизонтальних відводках я показував в попередніх відео. І от теж треба зірвати. Ось він. Зриваю. А тут кластер з двох горіш... з двох горішків сорту Бомба. Сигнальний. Вони повипадали вже. Ось вони тут. Один і другий. Ось такі горішки. Дуже гарні і дуже великі. Супер. Бомба. Хочеш подивитися, да? Не можна! Не можна! Фу! Не можна! Безобразник! Нельзя! Красавчик. Ти красень, барбосик, красень.